Відстояти свої права за допомогою телефону. Відтепер це зможуть і жителі Сумської області. Тут запрацював сервіс дистанційного доступу до правової інформації. Аби отримати консультації юристів, варто зробити один телефонний дзвінок. Послуга ця безоплатна. Дзвінки від населення у кол-центрі приймають шестеро спеціалістів. Працюють в центрі позмінно з 7 і до 21-ї. Вони вислухають проблему та нададуть консультацію, куди варто звертатися для її вирішення. За два тестових місяці вже прийняли 4,5 тисячі дзвінків.
Найбільш поширеніші питання – це соціального характеру, сімейного, трудові питання. Щодо соціального, то це субсидії, дуже поширене питання. Також звертаються з питань встановлення певних фактів, що мають юридичне значення.
Дзвінок спочатку потрапляє в Чернівці, і відповідно вже там до того питання, яке ставиться, тому що можуть виникати питання, наприклад, з приводу затримання. Тоді буде йти переадресація на відповідні регіональні центри, будуть призначатись людям адвокати. Якщо ж виникає правове питання, то одразу дзвінок буде переадресований спеціалістами контакт-центру в Чернівцях на Суми.